Продається будинок в тихому мальовничому місці на Черкащині, в селі В'язівок, з усіма надвірними спорудами. Є сарай, погріб, літня кухня. В будинку 4 кімнати, веранда, сіни та гарна холодна комора. Будинок сухий, влітку прохолодний, взимку теплий. Є меблі, хоч і старенькі, але спати на підлозі не доведеться. Також є холодильник і газова плитка. Земельна ділянка в 25 соток приватизована. Загалом в користуванні 90 соток, які новий власник господарства зможе оформити на себе. З Києва до села 179 кілометрів, їхати приблизно 2,5 години на авто. На території села працює сільська рада, дільнича лікарня, школа, дитяча установа «Пролісок», сільський центр культури і дозвілля. Населення обслуговують аптека, магазини, філія Ощадбанку, Укрпошта та Нова пошта. Працює багато магазинів та двічі на тиждень проходить сільський продуктовий ярмарок. Село розташоване на двох берегах річки Вільшанка, яке має піщаний пляж, є ліс та розкішний кам'яний кар'єр з прозорою водою та облаштованим місцем для відпочинку. Також на території села є фермерське господарство та рибхоз. Посилання на оголошення буде в телеграм-каналі внизу в описі під відео. Якщо оголошення не активно або видалено, то будинок скоріш за все продали. Я не ріелтор, нічого не продаю, тільки роблю огляд цікавих на мій погляд будинків. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на канал і поставити лайк під відео, мені буде приємно.